Всім привіт! Мене звати Оля, і я знімаю своє перше відео на YouTube і дуже цьому тішуся, тому що мені здається, що ми те покоління дітей, яке мріяло знімати відоси, але боялося. І зараз ми всі жалкуємо, що ми не почали свій YouTube канал 10 років тому. І тому от зараз ми всі тут. В цьому відео хотіла розказати про шлях митця, або The Artist's Way, як його багато хто знає. Це така 12-тижнева програма по тому, як віднайти своє креативне я і розвинути його, якщо воно десь зділося, допомогти поборотися зі страхами і, в принципі, відродити свою креативність. Я завжди вважала себе креативною дитиною, бо я ходила в художню школу, в мене завжди були там класні оцінки. Я, в принципі, дуже любила малювати, ліпити, робити фенічки, це все, що можна придумати, що робити руками, я це все дуже любила робити. І, в принципі, досі люблю. Але в певний момент мені здалося, що я просто не можу це робити, бо був трошки цей страх білого листа, і страшно було навіть почати. І здавалося, що в мене зовсім немає ідей, мені нема що сказати. І певний час це був такий дуже сильний застій, що я вирішила, що треба якось з цим боротися, і почала гуглити. І нагуглила книжку The Artist's Way. Ось ця книжка у мене є, я її купила. І насправді це одне, мені здається, з найкращих рішень, яке я зробила. І зараз я розкажу, чому. Тобто це книжка як курс на 12 тижнів. Кожна глава – це як один тиждень, і вона розрахована на певну тему. Вона або допомагає боротися з блоками якимись, або шкідливими звичками, заборонами, критикою і всяким таким, що забороняє внутрішньому творцю творити. І коли я нагуглила, я вже знала один з інструментів, з якого я зараз почну, і що його треба робити. І навіть до початку самого курсу я почала писати ранкові сторінки. Це перша і, мені здається, найважливіша вправа з цієї всієї книжки. Чи це значить, щоб кожного ранку перед тим, як починати свій день, перед тим, як занурюватись в інформацію, і взагалі ми знаємо, що це погано там дивитися телефон і всяке таке з самого ранку, і перед тим, як цей світ заходить в твою голову, починати писати. Тобто просто з чистого листа три сторінки там написано якісь, три сторінки. Я писала А4, один А4, але у мене мілкий почерк. От, у мене такий дрібний почерк, і на обох сторонах там щось є, і я, ну, такі от сторінки у мене були. Це я так виписувала по одній сторінці за ранок, або якщо хотілося більше, іноді хотілося менше. От, я виписувала свої думки.
Свої думки, свої ідеї. Про ідеї зараз ще поговорю. От, просто потік свідомості. Тобто суть цих сторінок в тому, щоб давати собі помилятися, давати собі бути не ідеальною, якщо там сталася якась помилка, там, це взагалі все одно, не перевіряти себе на факти, просто писати те, що приходить першим в голову, і дозволяти собі бути не ідеальною. Коли я починала писати ці сторінки, мені було насправді складно, і не знала, що писати, і Джулія Кемерон, авторка цієї книги, каже, що якщо ти не знаєш, що писати, можеш просто написати до кінця цих трьох сторінок, що я не знаю, що писати. І у мене такого не бувало, тому що щось придумається, щось знайдеться. І от потім розписувати це. І перший десь тиждень, мені здається, у мене був просто тотальний негатив, тотальний критик в мені, який сидить, він просто мене отак от розписував, що я і то не вмію, і то не можу, і взагалі в мене немає ідей, і отак от все по колу. І потім перший день я це написала, другий день воно повторилося, третій день воно вже якось відозмінилося, але все одно було приблизно те саме. І потім якось через, ну, приблизно, мені здається, тиждень це зайняло, коли оця жуйка вже перестала крутитися, і воно якось стало вже нецікавим це писати. І я просто відпустила, і мені здається, що це також дало змогу подивитися на ці думки зі сторони, що я про себе отаке от думаю, що це не є класно взагалі. І мій один із запросів був те, щоб у мене з'явилися якісь ідеї про те, що творити, створювати, малювати. І мені здається, що це було приблизно 4 тижні, якщо не більше, мені здається, що більше. Просто якихось моїх думок, які я кожного дня виписувала, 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 і потім в певний момент мені прийшло те, що я хочу зробити, і я прям списком виписала, тому що багато з того, що я писала, було орієнтовано на розуміння себе і на те, що взагалі мені подобається, що я хочу робити, що мені не подобається, що мені відгукується, що не відгукується. І це просто такий спосіб зрозуміти себе. Через розуміння себе простіше зрозуміти, що я хочу транслювати і що я хочу створювати. Бо, як я розумію, ми можемо створювати щось, коли ми знаємо себе, знаємо свої інтереси, і знаємо, як аутентично транслювати ці інтереси і ідеї в світ. І так, ранкові сторінки – це один зі стовпів, на якому стоїть ця вся ідея книги і весь цей курс. І другий великий стовп – це побачення з собою. Тобто це називається Artist Date, вивести свого митця внутрішнього на побачення. Отак. Ця креативна істота всередині нас, мені здається, це також дуже сильно виглядає як внутрішня дитина, і тому, в принципі, можна ще сказати, що вивести внутрішню дитину на прогулянку I guess. Так. От, або внутрішнього митця на побачення, або себе просто. Ідея полягає в тому, щоб кожного тижня виводити себе на це побачення, давати собі декілька годин просто на себе. І це може бути що завгодно. Це може бути просто сходити в парк, на природу, може посидіти в тиші або під музику поробити якийсь хендмейд, може сходити в музей, подивитися фільм, побачити щось нове, піти в якусь кав'ярню з'їсти, випити щось нове. Тобто це, як на мене, або про комфорт якийсь, або про щось нове, або про щось давно забуте, я зараз це поясню, або про щось приємне. От, тому що про щось комфортне це може бути дати собі просто час на те, щоб поробити те, що хотілося там вдома, наприклад, не знаю, включити музику і прибирати, або приготувати щось, або, як я вже сказала, поробити якийсь хендмейд, помалювати, щось подібне. Щось нове – це піти в якесь нове місце, щось нове дізнатися, тобто отримати якийсь новий досвід, піти в якесь нове місце, побачити щось нове, послухати щось нове, спробувати щось нове. Тобто це щось, що розширить твій experience, твій досвід життєвий і дасть якийсь, можливо, новий погляд на все, на себе, на що завгодно. Потім щось старе і забуте, там в певній одній або декількох главах є така штука, як згадати, що тобі подобалося в дитинстві, і зробити це, купити це, з'їсти це. От. Я з'їла так кіндер, і я зрозуміла, що мені дуже не подобаються кіндери. І дивно це казати, коли я живу в Німеччині. І приємно це може бути для мене, наприклад, це піти в якусь кав'ярню і посидіти там, почитати книжку, або подивитися на людей. Просто people watching, це я дуже люблю. Або з'їздити в сусіднє місто, або з'їздити в гарне місце в твоєму місті, сходити в магазин прикольних хендмейд товарів і подивитися там, або по вінтажним магазинам, на ярмарок якийсь, куди завгодно. Тобто ідей мільярд, і мені дуже подобається думати про такі ідеї, і що можна було б зробити. От, якщо вам цікаво, можу написати щось таке або розказати. Мені здається, що мій улюблений date був, коли я поїхала до річки тут, взяла з собою в'язання. Це якраз таки був тиждень, коли треба було купити щось з дитинства, цей кіндер. Я поїхала до річки з кіндером і з в'язанням, погуляла там і потім сіла, дивилася на людей, в'язала. Було дуже гарно, сонячно. Ну, мені просто дуже-дуже сподобалося, було прям надихнуло. Або також я якось ходила в музей, і після цього музею зайшла в кафе біля цього музею, в якому завжди сидять якісь дуже такі дорослі, багаті люди, і мені здавалося, що я дуже туди не підходжу по вайбу.
І я пішла, посиділа, подивилася на людей. Також дуже сподобалось. Тобто суть цих побачень в тому, щоб досліджувати зовнішній світ і через нього розуміти свій внутрішній світ. Знайомитись більше з собою, розуміти, що мені подобається, що мені не подобається, що мені відгукується. Тобто це все про одне і те саме, про те, щоб зрозуміти справжнього себе або справжнього. Ще важлива штука в тому, щоб помічати те, що є навколо, і переключити це базове налаштування про те, що я тут вже все знаю, я кожного дня ходжу на роботу цією дорогою, і все однаково, нічого цікавого. А, наприклад, пам'ятаю, як я колись жила на певній вулиці і завжди ходила на роботу, в магазин, типу, однією стороною вулиці, і потім я якось вирішила просто прийти і подивитися, під чим я проходжу кожного дня. Я побачила таку красу. І зараз намагаюся також шукати якісь нові маршрути, можливо, десь я щось не побачила, якоюсь, можливо, трохи довше, але цікавішою новою дорогою для мене пройти кудись. Тобто це про такі базові штуки, просто підіймати також голову вгору, не тільки дивитися під ноги, а просто дивитися, що є навколо, помічати якісь нові види, запахи, смаки, все що завгодно. Насправді тут є дуже-дуже-дуже багато інформації, і її треба, правда, читати і підкреслювати багато собі, можливо, виписувати. Я думаю, що я ще раз обов'язково буду читати її, можливо, навіть не раз, і, можливо, проходити знову ці тижні, або те, що мені відгукується, або що дуже не відгукується. Це також показник того, що, скоріш за все, мені треба туди зайти на цю територію і зробити те, що там мені прям дуже не хочеться робити, бо це зона комфорту і, можливо, там щось за цим стоїть, якийсь мій страх чи ще щось, і треба його побороти. Але я ще скажу пару головних поінтів з цієї книжки. Наприклад, те, що креативна сила є в кожному з нас, і те, що ми, в принципі, є креатори, ми є творці. І це дуже гарна ідея, тому що створення, креатив, творіння – це все наша природа просто. Тобто ми створюємо кожного дня щось. Тобто ми готуємо, ми придумуємо щось, ми створюємо, можливо, затишок на своєму робочому столі, все що завгодно, це все про створення. І тобто казати, що я не креативна, не вийде, тому що у всіх є креатив всередині, його просто треба дістати, можливо, з цих всіх блоків віднайти і використовувати, не боятися цього робити. Є багато критиків в сторону Джулії Кемерон, яка авторка цієї книжки, в плані того, що вона дуже спіритуальна і вона використовує поняття «креативний бог». І для багатьох це прям такий тригер, що вони не хочуть це читати, але, як на мене, вона там плюс пояснює це, ти можеш розуміти цього креативного бога як завгодно. Це може бути В що ти віриш, тобто Бог, якась магічна сила, всесвіт, мозок, природа, тобто просто креативне твоє я, якась твоя сила. В цьому немає нічого поганого, для кожної людини це своє щось. Головне те, що вона пояснює. Також є важливим поняття внутрішнього критика, який є в кожному, який постійно щось каже, і іноді він може бути сильнішим за внутрішнього творця, і тоді це стає проблематичним. І що каже Юлія Кемерон, що треба звертати на нього увагу в плані того, щоб дати йому виговоритися, виписати в ранкових сторінках все, що він розказує. Як я казала, що в перші тижні у мене тільки він і розмовляв. От, виписати, що він каже, подивитися на це збоку, можливо, зрозуміти, звідки ця думка. Тобто це, скоріш за все, не ваша думка, а думка першої вчительки, думка батьків, думка якоїсь там подружки, з якою ви розійшлись 10 років тому. Думка кого завгодно, але, скоріш за все, не ваша. І зрозуміти, звідки воно прийшло, що це не ваше, що воно вам не підходить, ви не хочете з цією думкою далі бути. Поставити хрест біля цього речення, зрозуміти, що так, я тебе помітила, але я не хочу мати жодної справи з цією думкою. І гарно буде також персоналізувати цю особу, цього критика, наприклад, дати йому якесь ім'я, наприклад, Сергій Вікторович. І розуміти, що це не ти говориш, це не твоя думка, а це коли пишеш, що у тебе нема жодних ідей, у тебе ніколи нічого не вийде, ти взагалі будеш жити на смітнику, що це кажеш не ти, а це каже Сергій Вікторович. І щодо критиків також дуже важливим є звільнити свій простір, своє оточення від людей, які критикують твій шлях, твоє бажання розвиватися, твоє бажання створювати, бажання віднайти цю віру в себе і свої креативні сили. Бо дуже часто ці люди, які зневажають, прикалуються, якось щось говорять погане про твоє бажання щось змінювати, вони самі мають цей заблокований потенціал і мають дуже багато страхів, і це як оце відро крабів, в якому ніхто не вилізе, тому що якщо один полізе, інші будуть його тягнути. І як оці краби, люди можуть також затягувати тебе назад до того, що та ну, ми тут не з такого кола, це тільки там багаті діти багатих батьків можуть чогось досягнути і т.д. Тому розуміти, що такі люди вам не потрібні і намагатися від них віддалятися. Бо цей творець всередині, він як дитина потребує затишку, потребує комфорту, потребує таких теплічних умов для того, щоб зростати. І для цього потрібно дати йому комфортних людей, комфортне оточення. Можливо, якщо немає цього оточення, знайти його в інтернеті. І ще остання прикольна думка з цієї книжки – це давати собі бути дослідницею, дослідником, досліджувати цей світ, бути відкритою. Оця штука про завжди каже так, завжди погоджуйся на штуки в межах розумного.
І йти в новий досвід. Тобто це бути дослідником дає силу і живить креативну силу. І, як вправо, можна собі виписати в ранкових сторінках штуки, які б ти хотіла спробувати. Наприклад, я б хотіла навчитися плавати, я б хотіла залізти на гору, прочитати якусь книжку, щось намалювати, піти на якийсь курс, зліпити глечика, зшити щось, спекти щось або взяти участь у якомусь благодійному маркеті. Тобто це може бути все, що завгодно, і просто погоджуватися і намагатися знайти можливості щось зробити новеньке, відчути щось нове. І про це, в принципі, є ця книга. Книга про те, щоб досліджувати себе, досліджувати світ навколо і кайфувати від цього, шукати креатив всюди, створювати гарне. Я вважаю, що це прекрасна ідея, тому що руйнувань дуже багато в світі, і нам потрібні люди, які будуть щось створювати. Тому ця книжка точно займає одне з високих місць в моєму житті як практична книжка, тому що це просто знахідка, тут дуже багато крутих знань, крутих ідей, і якщо використовувати їх в своєму житті, я впевнена, що воно може бустанути життя на дуже високий рівень. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви напишете, чи ви читали, робили, чули про це, і чи хотіли б це зробити. І, можливо, ми щось придумаємо разом. Тому я дуже вдячна за те, що ви подивилися. <laughs> Це так смішно це казати, тому що я знаю, що це подивиться моя мама і подружка, і все. Тому всіх обіймаю, дуже дякую за перегляд. І підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на інстаграм. Тому see you!